У Чернігівському пологовому будинку відновлюють приміщення, що постраждали від уламків ракетних та бомбових ударів у лютому-березні минулого року. Це, зокрема, понад 100 вікон, майже всі приміщення п'яти поверхів і дах. Як розповів заступник генерального директора з технічних питань, аби забезпечити комфортні умови для породіль, ремонтні роботи вони розпочали одразу після відходу російських військ.
Дах ми вже відремонтували. Зараз працюємо над встановленням внутрішньої сторони приміщень. Після заміни вікон ремонтуємо відкоси, міняємо двері, виконуємо <clears throat> поточні ремонти стін, стель, підлоги, де були пошкодження.
За цей час у пологовому відновили і лабораторію. За словами Володимира Вінницького, через вимоги санітарно-епідемічного режиму це приміщення ремонтували в першу чергу. Окрім будівельних робіт, сюди придбали меблі та замінили частину медичного обладнання.
Зараз практично закінчуємо лабораторію, залишилось встановити двері. Також йде ремонт приміщень п'ятого поверху. Це пологові зали. Три пологових зала плануємо відремонтувати, два приміщення і коридор.
Паралельно ремонтують дві палати для важкохворих у анестезіологічному відділенні. Наступними будуть сходові майданчики, дитяча реанімація та відділення інтенсивної терапії для новонароджених.
Ми залучаємо свої кошти, залучаємо своїх співробітників, але до таких робіт на висоті ми залучаємо і спеціалізовані бригади, виставляємо це все на тендер, залучаємо кошти і міжнародних фондів, і благодійних організацій.
Нині у відділеннях знаходиться 22 молоді мами. Щомісяця тут народжуються понад 150 дітей, розповідає генеральний директор Чернігівського пологового будинку Василь Гусак. За минулі вихідні в місті з'явилося на світ 15 маленьких українців.
До війни в нашому закладі в останні роки було до 3000 пологів. У 21-му було 2700. В той же час вже у 22-му році воєнний рік в закладі відбулося 1600 пологів. Ну, ви зрозуміли, багато наших дівчат поїхало, багато за кордон. Але в той же час зараз ми бачимо, потихеньку йде відновлення. Вже в цьому прошлому місяці ми мали 150, 160 пологів.
Також незабаром у пологовому відновлять та утеплять фасад пошкодженого корпусу Б. Попри повітряні тривоги, що сповільнюють хід ремонту, завершити всі роботи планують до початку опалювального сезону.